Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні лило цілу ніч, як з відра, не знаю. Таке робилось, що жах, мокра геть земля. Але нещодавно я знімала відео і запитувала, що далі робити із калами. На жаль, ніхто мені не відповів. Але, дякувати Богу, в нас є такі знамениті блогери, які все знають і про все розповідають, і не шкодуючи, не приховуючи свої знання. І подивилася вчора нашу дачу Валера, розповідав, що треба викопувати і як зберігати. Так що зараз покажу, що я буду робити. А тут хочу показати, дивіться, крокуси осінні. Ну, сонечка немає, тому вони закриті, але бачите, посходили, я вже думала, що їх в мене немає, але бачите, я вже показувала, був один вийшов, а це вже, бачите, багатенько. Обережно викопую, дістаємо обережно. І дивіться, цибулинки гарні, одна навіть відділилася. Тож буду мати на слідуючий рік дві. Ось бачите, які чистенькі, гарненькі. Переходимо до іншої, то була бордова, а це жовта. Біла в мене, як я показувала, пропала. Ну, я її посадила в горщик, зараз подивимося теж, що з нею робиться. Теж обережно викопуємо і дивимося, що в нас тут є. Тут, бачите, земля відстає гірше, ніж там. Думала, що дітку загубила, але ні. Витрушую гарно землю. Але дивіться, ця відрізняється від тої. Тут здорових бульбочок немає, тут тільки одні дітки. А тепер дістаємо білу з горщика. Подивимося, що там з нею робиться. Обережно дістаємо. Вона була пустила росточки, але потім знову пропала вже в горщику. Ну, цибулинка наче нормальна, так що сподіваюсь, що все-таки буде вона у мене. Ну і тепер мию коріння всі цибулинки від бруду, для того, щоб просушувати їх, щоб не було землі. Чистенькі, щоб були.
Наче нормально. Ну і також миємо ці. Ну і мию цю, і бачите, донце там трошки пригнило, але зверху все добре, і корінчики є, і бачите, ну, просто дітки, не цибулинки, а ще дітки. Дивіться на ці, тут прямо картоплиночки такі наче, а тут просто як ото в цибулі молоде. Тому я думаю, що її треба дорощувати. Ставлю на просушку, але цей буду висаджувати, оброблю, і бачите, тут цибулинки, ну, не сформувалися. Ця згнила, а ці ще не сформувалися. Я поставлю її на дорощування. А ці просто хай просихають. Поки стечуть на цьому, а потім. Ця так, наче, не знаю, трошки є зіпсованої, ну теж треба обробити і висушити. Бачите. Хай обсихає. І готую горщик для того, щоб посадити ту з молоденькими дітками. Насипала дренаж, насипаю універсальний ґрунт і просохнуть, буду висаджувати. Цю цибулинку обробляю розчином Максим. Бачите, діток багато надавала, але ж вони не дозріли. Отак само в мене в цьому році, мабуть, буде з гладіолусами. Вже на слідуючій неділі, під кінець неділі заморозки передають. А вони в мене ще на городі і вони ще не дозріли. Тому не знаю, що в мене в цьому році буде з гладіолусами. А це залишаю просихати. Ті поки не обробляю, ті треба висушити. Ті поки що залишаю тут під навісом, бо на дворі йде мигичка постійно. Ну, зараз погода псується. День-два тут постоїть, а потім заберу десь в приміщення, тому що передають заморозки. А потім, я ще думаю, буде тепло, то винесу ще їх і просушу гарно. Треба, щоб просохли оці корінці і щоб вже почало підсихати трошки це листя.
Тому, а тоді будемо відламувати ці листочки і обробляти теж Максимом на 30 хвилин, замочувати і так зберігати, ну, замочити, висушити і так зберігати. Пройшло години дві після того, як я обробила корінчики, і буду знову висаджувати. Даже не знаю, чи не малий це горщик для неї. Думаю, на те, щоб наростити бульбочки, хватить. Так, де наша лопатка? Грунт беру універсальний. Копаю. Тому що я боюсь, що цибулинки не сформовані до кінця і вони можуть зіпсуватися. Ось так, виходить, якраз прикрилося те біле, що було в землі. І заберу до хати, щоб вони там якби дозрівали. Трохи почекаємо. От і все. А ці, друзі, я просушу гарно. Трошки тут, трошки, мабуть, в приміщенні. Потім обламуються всі листочки, корінчики, якщо вони присохнуть, чи не лишилося там. І прибрати треба це. Треба було відцвіли прибирати, але я не знала. Тому прибираю зараз. Тому що на утворення насіння вони витрачають теж багато. І висохне, теж оброблю у розчині Максим і залишу в прохолодному сухому місці на зберігання. Отак, друзі, треба знати все, що треба, як вирощувати, тому що отак і виходить. Ну, сподобалось, щось купили, а воно не знаєш правильно, як за ним доглядати, і воно псується. Тому перш ніж куплять, треба шукати інформацію. І я вам скажу, що не всю інформацію ще можна і знайти. Є, розповідають, ну, так все якби стисло і не зрозуміло, а оце передивилася я відео Валерія і ну, зрозуміла, але вже пізно ж подивилася, треба було, щоб і спочатку дивилася і знала, як що спочатку робити. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу, дякую за вподобайки, за підписки. Пока.